Мій перший вірш написаний в окопі на тій сипкій від вибухів в стіні, коли згубила зорі в гороскопі Моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежа вулканічна лава. Горіла хата, ніч здавалася днем, і захлиналась наша переправа. Через Дніпро водою і вогнем гула земля, сусідський плакав хлопчик. Хрестилась баба і кінчався хліб. Двигтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулили кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовна вірша мене скажеш, чи мені моє зробиться душа? Це вже було не зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обвуглена заря. А я писала, мало не осколком. Великі букви, щойно з букваря. Це перший вірші, притулившись краю, що присвітила поночі війна, який він був. Я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипала стіна.